Вот вход на крышу. И вот оно тут. О, смотрим.
Ось так виглядає покрівля будинку на Старопортофранківській, 57. Мешканці кажуть, що вона тече вже понад 10 років. За цей час з'явилися нові глибокі тріщини, а цвіль поширилась зі стін на дерев'яні балки. Та попри це, з вирішенням проблеми комунальники не поспішають, наголошують місцеві.
Ми боїмося, як сирена, то ми біжимо по ступенькам і боїмося, що нам на голову упаде ця стеля. Ось. І ми зверталися в ЖЕК, щоб нам от допомогли все. Ну нічого, от як воно стоїть, вони приходять і дивляться, і йдуть опять.
Є тут іще одне неприємне нагадування про байдужість комунальників, кажуть мешканці. Стара каналізаційна труба. Вона протікає вже не перший місяць. І щоразу під час спуску в укриття, коли люди рухаються за правилом двох стін, краплі каналізаційних стоків можуть опинитися прямо на голові.
Дірки, вони в будь-який момент можуть пройти, і ми навіть бачити не будемо, бо ми живемо наверху, і може ця каналізація политься вниз.
Комунальники запевняють, що з трубою все гаразд і жодних додаткових робіт не планується. Та навіть прості роботи на кшталт прибирання після ремонту залишилися невиконаними. Після заміни водопровідних труб покриття розрили. А от відновлювати його зрештою мешканцям довелося власним коштом.
Объявление повесили.
Оголошення прикріпили, що з 5.06 до 7.06 вони розкопають і усунуть проблему. Та, відповідно, мали б все і прибрати. Відео я знімала вже 13 числа. Яма як була, так і є. Сусіди потім, напевно, ще тиждень чекали. І сусіди вже самі прийшли, купили пісок, привезли це все, утрамбували та закопали хоч, щоб можна було їздити.
Утім, будь-які розмови про стан будинку все ж зводяться до головного – покрівлі. Вона впливає на стан усього будинку. Ганна ділиться. Наразі не може провести ремонт у квартирі, бо це все буде марно. Після першого дощу шпалери знову почнуть відходити.
Я так чуть обоями прикрыла, там плесень, все, вот.
Я так трохи шпалерами приклеїла, там цвіль. Все ось вікно повністю. Там укоси знову ж таки розвалені всі. Тут сиро завжди.
У ЖКС «Портофранківський» визначають, чекати на ремонт покрівлі мешканцям доведеться ще довго. У районній адміністрації роботи передбачили лише на 2028 рік. Що ж до каналізаційної труби, то комунальники взагалі не вбачають у ній проблеми.
Немає, що
Запевняють, що містяни нібито просто хочуть, аби все виглядало охайніше.
це виробничі одиниці надану можливість одиниці. На рахунок покрівлі по Старопортофранківська 57 роботи по капітальному ремонту покрівлі включені в проект титулу капітального ремонту житлового фонду По Приморському району на 2028 рік. На рахунок каналізаційної труби, вона не протікає, вона просто має непрезентабельний вид, тому люди хочуть, щоб її замінили.
А поки чиновники закликають мешканців запастися терпінням ще на кілька років, люди змушені жити серед вологих стін, вкритих грибком, мережива тріщин і постійного страху, що наступна злива може обернутися для їхніх домівок справжньою катастрофою. Соф'я Кліменко, Марія Ткачук, В'ячеслав Папелюх, Перший міський.